Вітаю вас! З вами сьогодні Світлана Кренців і новини Стрийщини, області та України за середу, 23 липня. Більше місяця тому ми показували репортаж про вручення делегацією з Німеччини Стрийській службі невідкладної медичної допомоги карети швидкої. Але її чомусь не видно на наших дорогах. Куди ж вона поділася? Розшуком зниклого німецького подарунку займався наш кореспондент Василь Алєксєєв.
Ось як це було 11 червня. До Стрия прибула поважна делегація медиків із німецького міста-побратима Дюрена на чолі з мером Паулем Лару. Біля станції швидкої медичної допомоги, що прописалася в центральній районній лікарні, відбувся імпровізований мітинг із нагоди передачі їй від громади Дюрена дійсно швидкої карети швидкої допомоги. Паул Лару вручив ключі від машини стрийському міському голові Роману Шрамов'яту, а той, у свою чергу, головному лікарю ЦРЛ Богдану Вишинському. Як зазначив тоді Паул Лару, їхньому подарунку на колесах довелося добратися з Німеччини до Стрия 2 доби, з великими труднощами долати формальності на українсько-польському кордоні. Але вже тут, на місці свого нового постійного проживання, він десь щез, бо на наших дорогах його ще ніхто не бачив. Виявляється, швидко прописатися на Україні іноземцю, навіть подарованому, не так вже й просто, таке вже наше забюрократизоване законодавство. Принаймні, такий висновок випливає зі слів Богдана Вишинського, до якого ми і звернулися за відповіддю на запитання наших глядачів.
На даний момент йде процес розмитнення. Це є тривалий процес, який триває буквально 90 днів. Є визначено законодавством 90 днів. Це ми маємо пройти в першу чергу реєстрацію по обласній адміністрації, ми маємо отримати його як підтвердити його як гуманітарну допомогу. Другий момент, повинні нас внести у єдиний реєстр отримувачів гуманітарної допомоги. Паралельно йде така самісінька процедура по Кабінету міністрів. Пізніше, отримавши всі ті документи, які є необхідні, ми звертаємося в Міністерство охорони здоров'я, яке нам дає дозвіл, одноразовий дозвіл на використання цього транспорту. Потім йде процедура його реєстрації у нас у МРЕО. І після того, відповідно, отримуємо номера і будемо працювати на наших дорогах, будемо рятувати наших громадян, які попали в скрутне становище.
Тобто вже місяць пройшов, то лишилося ще як мінімум два почекати.
Мінімум два, але я думаю, що ми справимося і менше за місяць, тому що на даний момент ми зібрали повністю весь пакет документів і будемо його надсилати відповідно в обласну адміністрацію і Кабінет міністрів. В обласну адміністрацію ми поїдемо самі, бо це близенько, а Кабінет міністрів ми вислимо пакет документів вже почтою. Тим у нас буде займатися наш юрист, плюс я як Лікар однозначно. Я думаю, що ми справимося ще десь в серпні місяці, я думаю, що вже ця машина буде у нас.
Стрийський вагоноремонтний завод – один з головних донорів місцевого бюджету. За перше півріччя колектив підприємства відремонтував і відправив на залізничні магістралі України 1071 вантажний вагон, виготовив 87 нових напіввагонів та 412 вагонів для інших організацій. Загалом товарної продукції виготовлено на 77,2 мільйона гривень, що на 10,3 мільйони більше, ніж за відповідний період торік. Останнім часом почастішали випадки загибелі людей від удару блискавки. Тільки на Львівщині її жертвами стало 5 осіб. Як вберегтися від блискавки на вулиці і вдома, дивіться далі.
Завдяки новітнім технологіям прогнозувати погоду можна за декілька місяців. Проте передбачити мінусу негоду практично неможливо, особливо коли мова йде про дітей. Однією з таких небезпечних і найпоширеніших природних явищ є блискавка. Цього року від неї в Україні загинуло десятки людей, а в світі понад 3000. Щоб вберегтися від нещасних випадків, слід дотримуватись правил пожежної безпеки. Якщо ви знаходитесь на дворі і вас застала блискавка, в першу чергу слід відпочити на телефон та знайти надійне місце укриття. Проте не слід Також небезпечні і поодинокі дерева. При можливості познімайте всі металеві предмети. Розкладати парасольку також не поспішайте, адже він при заряді Що в такому випадку потрібно робити, розповідає начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій.
Безумовно, треба бути обережним, тому що от той буревій, який відбувся, не слід ховатися в невеликих спорудах, в наметах, а також серед острівців дерев. Ні в якому разі не слід ховатися під окремо стоячим високим деревом. В даному випадку краще затаїтись у якомусь заглибленні, якщо є можливість. Якщо людей двоє, троє чи більше, то ні в якому разі не можна ховатись разом. Ховатись слід поодинці. В такому випадку можливість враження блискавкою всіх зразу не буде. Рекомендується прямувати до сховища, яке людина намітила, де може сховатись, не швидко, трохи пригнувшись, тому що розряд блискавки контактує з найвищими предметами. І в даному випадку, якщо людина буде йти, випроставшись увесь зріст, такою вищою точкою може бути його голова.
Однією з різновидів блискавки є так звана кульова блискавка. Її слід оберігатись також. Зазвичай вона є непроханим гостем квартир та власних будинків.
Якщо ж будинок все-таки Кульова блискавка попала, то не слід робити різких рухів, адже при цьому можуть виникати повітряні потоки і згусток енергії кульової блискавки може направлятись на цей потік, тобто на людину, яка зробила різкі рухи. В такому випадку краще затамувати подих і добре було б встигнути взяти в руки якийсь предмет, звичайно, не металевий, і виставити його перед собою. В такому випадку можливе притягнення цього предмета кульової блискавки, і якщо так сталося, то необхідно обережно покласти цей предмет на землю і дуже повільно, не викликаючи коливання повітря, вийти із приміщення.
Якщо ж гроза застала вас у воді, потрібно негайно вибратись на сушу. Та коли вам далеко до берега і ви в човні, слід перестати ризикувати і залишитися на воді.
Туман якийсь стоїть, бачиш?
Дотримуючись цих елементарних правил безпеки, ви зможете відвернути лихо правди. Адже, як кажуть в народі, береженого Бог береже.
А зараз про події в нашій області. На останньому засіданні регіональної оперативної групи з питань протидії корупції у приміщенні управління СБУ у Львівській області представник громадського форуму Львова передав звернення щодо корупційних діянь підрозділів ВІР та ГІРФО Головного управління МВС в області. Зокрема, при видачі закордонних паспортів, поновлення втрачених паспортних документів, при реєстрації місця проживання працівників ВІР та ГІРФО незаконно стягують з громадян кошти, вимагають надання довідки про наявність чи відсутність судимості та домової книги. Керівництво обласної міліції визнає ці порушення та інформує їх усунення. Проте на практиці працівники паспортних столів і надалі вимагають названі вищі документи. Громадський форум просить керівництво регіональної оперативної групи з питань протидії корупції вжити заходів щодо припинення незаконних діянь підрозділів ГІРФО та ВІР. З 21 липня українці, які прагнуть отримати робочу візу, зобов'язані особисто складати візові анкети в Генеральному консульстві Республіки Польщі у Львові. Про такі нововведення йдеться на офіційному сайті консульства. Таким чином, з того часу втратили дію усі попередні угоди та акредитації стосовно візового посередництва у груповому складанні документів на видачу робочої візи. Як інформують у консульстві, 21-31 липня цього року будуть прийняті анкети на робочі візи тільки з інтернет-реєстрації. А з 1 серпня 2008 року анкети на робочі візи будуть прийматись в системі так званої живої черги.
Міністерство транспорту і зв'язку враховує думку пасажирів. За результатами опитування при прийнятті рішення про повернення до іменних залізничних квитків повідомив на прес-конференції заступник міністра Володимир Бадагов. За його словами, відміна їх має як свої плюси, так і мінуси. Він додав, що остаточне рішення буде за Кабінетом міністрів. На думку директора департаменту залізничного транспорту Мінтрансзв'язку Михайла Макаренка, головне провадити таку систему придбання квитків, яка дозволить пасажиру без довгих черг оплатити квитки з допомогою терміналів або інтернету і забирати їх у визначений час. Міністерство транспорту і зв'язку планує до кінця 2008 року упровадити продаж квитків на всі види транспорту черги через інтернет. В даний час робоча група міністерства знаходиться у Франції, де вивчає аналогічний досвід, повідомив міністр транспорту і зв'язку Іосиф Вінський. А зараз про спорт. Засідання виконкому Національного олімпійського комітету визначило склад української делегації, що поїде до Пекіна на 29-ті літні Олімпійські ігри. З 254 спортсменів, які захищатимуть честь України на головних змаганнях чотириріччя, 14 спортсменів будуть представляти Львівщину. Це боксер Георгій Чигаєв, борці вільного стилю Андрій Стадник, Юлія Остапчук, Наталія Синишин, Оксана Ващук, важкоатлет Ігор Шимечко, гімнастки Віра Передерій та Юлія Слободян, велосипедист Ярослав Попович, стрибун у висоту Дмитро Дем'янюк, Маркіян Івашко – стрільба з лука, Роман Бондарук і Олександр Петрів – кульова стрільба і фехтувальниця Яна Шем'якіна. Як спаринг-партнер поїде Андрій Пістун, вільна боротьба. І про погоду. На Стрийщині триває сезон дощів. От і завтра метеопрогноз передбачає хмарну дощову погоду. Атмосферний тиск 732 мм ртутного стовпчика, вологість 74%. Температура повітря вночі до 17, вдень до 24 градусів тепла. Беріть із собою парасольки і в наступні 3 доби. Взагалі ж спекотного літа в області не буде. Проте теплом порадує осінь, повідомила провідний синоптик Львівського гідрометцентру Лариса Луцан. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Зустрінемось о цій же порі завтра. На все добре.